Добрий день, з вами Поносна жінка, і я хочу вам розповісти щось дуже пізд... AlixCREW та Алекс це хуй блани, шоб вони з підор йо. І зараз я вам розповім, чому їм треба їбан. Ці заставляли мене озвучувати їх тупий Antivirus. І зараз я вам покажу відеодоказ. Do you has a Ponosik? If you has Ponos, you need Olex Antivirus. Download this antivirus Olex Alex. Мене змушують це казати. Ідіть і не качайте той Antivirus.
Дура, замовкни. Що ти мелиш? Я тобі зараз розіб'ю.
Я вас в рот шатала, Алекс, щоб його мамаша з.
Мухаха, получай, дура.
Як ви бачите, він мене побив, і тепер я побита. Я тебе ненавиджу, Алекс.